Виконуємо номер триста двадцять вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Обчисли зручним способом. Завдання перше. Добуток числа чотири, вісімдесят дев'ять і двадцять п'ять. Використовуючи властивості множення, знайдемо добуток чисел чотири і двадцять п'ять і результат помножимо на вісімдесят дев'ять. чотири помножити на двадцять п'ять – це буде сто, вісімдесят дев'ять множимо на розрядну одиницю, дописуємо два нулі. Отже, маємо добуток чисел чотири, вісімдесят дев'ять і двадцять п'ять дорівнює вісім тисяч дев'ятсот. Завдання друге. Добуток чисел два, чотириста сімдесят два і п'ять. Використовуючи властивості множення, знайдемо добуток чисел два і п'ять і результат помножимо на чотириста сімдесят два. Добуток чисел два і п'ять – це буде десять, і чотириста сімдесят два множимо на десять, маємо чотири тисячі сімсот двадцять. Завдання третє. Добуток чисел п'ять, сімдесят два і чотири. Використовуючи властивості множення, число чотири розпишемо як добуток чисел два і два. Тепер можемо використати властивості множення. п'ять. Знаходимо добуток чисел п'ять і два і окремо сімдесят два і два. А потім результати перемножимо. п'ять помножити на два – десять, сімдесят два помножити на два буде сто сорок чотири. сто сорок чотири множимо на десять буде тисяча чотириста сорок. Завдання четверте. Добуток чисел п'ятдесят, п'ятнадцять і два. Використовуючи властивості множення, знайдемо добуток чисел п'ятдесят і два і результат помножимо на п'ятнадцять. п'ятдесят на два – це буде сто, множимо на п'ятнадцять, маємо тисячу п'ятсот. Завдання п'яте. Добуток чисел сто двадцять п'ять, чотирнадцять і вісім. Використовуючи властивості множення, спомножимо спочатку сто двадцять п'ять на вісім, а потім результат на чотирнадцять. сто двадцять п'ять на вісім – це буде тисяча, тисяча множимо на чотирнадцять, маємо чотирнадцять тисяч. Завдання шосте. Добуток чисел вісім, тридцять сім і двадцять п'ять. Розпишемо число вісім як добуток чисел чотири і два.
Тепер, використовуючи властивості множення, знайдемо окремо добуток чисел чотири і двадцять п'ять, окремо тридцять сім і два. Результати добутків перемножимо. чотири на двадцять п'ять буде сто, тридцять сім помножити на два – сімдесят чотири. сімдесят чотири множимо на сто, маємо сім тисяч чотириста.